Добрий день, малята! У нас сьогодні дуже важлива зустріч. Ми починаємо знайомитися з правилами дорожнього руху. Найважливіші правила дорожнього руху, які повинен знати кожен малюк. А ось що саме нам варто знати. Ходити по тротуарах тільки з правого боку. Переходь вулицю тільки на зелений сигнал світлофора. На жовтий чи червоний не можна переходити дорогу. Перед тим, як переходиш дорогу, подивись, чи немає поруч машин, і тоді можеш спокійно йти. Не обходь автобус, це небезпечно. Почекай, поки він від'їде. При переході подивись спочатку ліворуч, потім праворуч. Можеш спокійно йти, починати свій рух. Не грайся біля дороги чи в місцях, де може з'явитися машина. Переходячи дорогу, не розмовляй, а дивись спочатку ліворуч, а потім праворуч. По місту треба йти по тротуарній доріжці. Світлофор – це основний регулювальник дорожнього руху. Завдяки йому ми можемо відчувати себе максимально безпечно. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч, вірно кнопки нажимати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпни лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі мить. Але й тут не забувайте все навколо контролювати. Молодці, малята! А тепер я пропоную повторити і пограти в невеличку гру. Так чи ні?
Чи можна гратись біля дороги? Ні, не можна, молодці. Чи можна переходити дорогу на зелений сигнал світлофора? Так, розумнички. Чи можна переходити дорогу на червоний сигнал світлофора? Ні.
Молодці, малята! Ви дуже гарно попрацювали та вивчили правила дорожнього руху. Будьте завжди обережними та уважними на дорозі. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!